Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні будемо закривати з вами помідори без заморочок. Дуже смачні помідори і дуже мало роботи з ними. Тому що не треба спецій всяких, тільки листя моркви і маринад. І все. Ну, я ще, правда, дала петрушки, бо в мене дуже багато петрушки, і я її всюди тикаю. Де треба і де не треба. По такому рецепту я закриваю уже 5 років. Банки я вже приготувала, банки я простерилізувала 15 хвилин у 150 градусів, 10-15 хвилин в духовці. Також підготувала листя моркви, у мене якраз молоде виросло листя, бо не було, не було, тепер вже виросло листя моркви. І петрушку. Ну, петрушки я так на дно по дві гілочки буду давати. Моркви в розрахунку 3 гілочки на одну банку літрову.